Доброго дня, шановні учні! Сьогодні продовжуємо розв'язувати задачі на густину речовини. Сталева деталь масою 3,12 кг має об'єм 600 см кубічних. Яка, на твою думку, ця деталь суцільна чи порожниста? Якщо порожниста, визнач об'єм порожнини. Запишемо коротку умову задачі. За умовою задачі нам відома маса сталевої деталі 312 кг. Звертаємо увагу, що в даній задачі в нас існують різні одиниці вимірювань. У нас існує різна система, це кілограми і сантиметри кубічні. Так? Якби ми працювали в одній системі, мали би бути кілограми і метри кубічні, або допускаються грами і сантиметри кубічні. Записуємо. Маса 3,12 кг. Я приймаю, що мені комфортніше для подальшого опрацювання перевести дану масу у грами, тому що набагато зручніше переводити масу в грами, ніж сантиметри кубічні у метри кубічні. Отже, маса деталі сталевої 312 кг, що відповідає 3120 грам. Об'єм цієї деталі складає 600 см кубічних. На цьому відомі величини на даному етапі в нас завершені. І що нам необхідно знайти? Нам потрібно визначити, чи деталь суцільна чи порожниста. Якщо порожниста, визначити об'єм порожнини. Об'єм порожнини невідомий. Як будемо працювати далі? Для того, щоб ми могли визначити, а ця деталь суцільна чи порожниста, нам насамперед потрібно встановити, яка густина даної деталі. Маючи густину деталі, ми можемо порівняти дану густину із густиною сталі. Якщо вони відрізняються, тоді, звичайно, що деталь буде містити порожнину. Для того, щоб визначити густину деталі, скористаємося загальною формулою для густини. Густина РО, пам'ятаємо з хвостиком, да, ми її називаємо R. Густина деталі дорівнює маса деталі, що ділена на об'єм деталі. Об'єм деталі. Виконаємо перевірку одиниць вимірювання. Густина деталі дорівнює. І підставимо одиниці вимірювання наших фізичних величин. Замість маси деталі ми підставляємо грами, тому що ми перевели в грами. І замість об'єму сантиметри кубічних отримаємо густину грам на сантиметр кубічний, що є позасистемною одиницею вимірювання густини, але вона є дієва. Виконуємо числові розрахунки. Густина деталі Дорівнює. Підставляємо саме значення за формулою чисел. Замість маси деталі ми беремо 3120, 3120 грам. Грами вже не пишемо, для них окремо використали перевірку одиниць вимірювання. Розділити на об'єм на 600. Розділити на 600. Можемо одразу на 10 скоротити, так, залишиться у нас 312 на 60. І отримаємо результат, який складає 5,2 грама на сантиметр кубічний. 5,2 грам розділено на сантиметр кубічний. Це густина деталі. Для того, щоб ми могли встановити, яку густину має сталь, скористаємося таблицею густин. За таблицею густин, густина сталі нам зручно її обрати також у грамах на сантиметри кубічних, тому що ми виміряли зараз саме густину деталі в грам на сантиметр кубічний. Густина сталі за таблицею густин складає 7,8 грам на сантиметр кубічний. Грам на сантиметр кубічний. Отже, ми бачимо в даному випадку, що густина сталі є більшою, ніж густина, з якої виготовлена деталь. Про що це говорить? Ніж густина деталі. Це говорить про те, що деталь не була суцільна. У деталі була порожнеча. За рахунок порожнечі і густина в цілому самого тіла стала меншою. Деталь порожниста, тому що відрізняється густини. Для того, щоб знайти об'єм порожнини, щоб ми могли визначити об'єм порожнини, нам потрібно, що від об'єму, який би мала сама деталь, об'єму деталі, від об'єму деталі, зараз перепрошую, від об'єму деталі ми маємо відняти об'єм, який би мала деталь, якби вона дійсно була виготовлена із сталі. Я пишу об'єм 1. Для того, щоб знайти, який об'єм мало би це саме тіло, якби воно було виготовлене повністю зі сталі, не мало порожниць, ми із формули густини виразимо об'єм. Що ми маємо? Об'єм, маса і розділена на густину сталі. На густину сталі.
Густина сталі. Масу також ми беремо нашої сталевої деталі, тому що сказано, що вона сталева деталь. Якщо ми загальну масу сталевої деталі розділимо на густину сталі, то ми отримаємо той об'єм, який би мала деталь, якби вона була суцільною і виготовлена була зі сталі. Виконуємо перевірку одиниць вимірювання. Об'єм 1 дорівнює. І по формулі підставляємо тільки одиниці вимірювання. Ставимо одразу риску дробу, щоб виконати правильно всі перетворення. Маса в даному випадку ми обирали грами. Густина. Ми також користувалися одиницями вимірювання грам розділене на сантиметр кубічний. Грам і грам ми можемо математично скоротити, в нас що залишається? Сантиметр кубічний, що і є одиницею вимірювання об'єму. Перевірили одиниці вимірювання, виконаємо числові розрахунки. Отже, який би був у нас об'єм, якби деталь була виготовлена повністю зі сталі. За формулою підставляємо числові розрахунки 3120. Ділимо на густину саме сталі 7,8. 7,8. 3120 розділимо на 7,8, отримуємо результат, що складатиме 400. Одиниці вимірювання ми перевірили, бачимо, що це будуть сантиметрів кубічних. Сантиметрів кубічних. 400 сантиметрів кубічних. Ми знайшли, який об'єм займала би деталь, якби вона повністю була виготовлена з сталі. Маючи об'єм деталі, вже ми чітко знаємо, що з порожниною, маючи об'єм самої деталі, яка виготовлена була з чистої сталі без порожнини, ми можемо визначити об'єм порожнини. Для цього від об'єму деталі, від 600 см кубічних, ми віднімемо об'єм деталі, яка була би виготовлена чисто зі сталі 400. І отримаємо об'єм порожнини, що складає 200 см кубічних.
Перевіряємо, чи дали ми відповіді на наше запитання. У нас стояло запитання. На твою думку, деталь суцільна чи порожниста? Ми довели, що деталь порожниста, тому що густини відрізнялися, і визначили об'єм цієї порожнини. Відповідь. Відповідь. Об'єм порожнини дорівнює 200 см кубічних. Задачу розв'язали.